А подивіться, які в нас ліси! Про них писала Леся Українка, шедевр предвічної природньої краси, вічнозелена, нев'януча сторінка.
А подивіться, які в нас озера, блакитні очі рідної землі, найдовша в світі гіпсова печера, унікальність нашої землі.
А подивіться ви на наші ріки: Інгул, Дунай, Південний Буг. І в кожної найкращі в світі левада, плавні, різнотравний луг.
А подивіться, які у нас діброви, вони з гаями влітку гомонять, які грибні, ягідні улови, пташині співи, які тут бринять.
А подивіться на пшеничне поле, воно все золото затьмарило давно, блакитне небо, ген на видосклоні, в тандемі жовто-синє полотно.
Тримай стяг над усіма нами, предвічний Бог і мужність Зе Се У над нашими линами та горами. Ніхто не забере в нас цю красу.
Ми екосправу нову розпочинаємо, екоагентів доєднатись закликаємо.
Ми впевнені в своїх силах.
Агітбригада захисників сміливих.
Агітбригада захисників сміливих.
Креативні.
Юні.
Енергійні.
Захисники природи професійні.
Захисники природи професійні.
Україна – наш спільний дім. Його називаємо «Хто з нами?» І підтримує нас, бо справді.
Ми команда.
Екоагенти, вступаємо в екобій!
Екоагенти. Вступаємо в екобій.
Привіт-привіт! І знову з вами я, екоблогер. Моє ім'я Анастасія. Я і психолог, і аналітик, післявоєнний екополітик. Ви питаєте, мої любі підписники, як можна говорити про відновлення екології в Україні, коли війна? Війна незабаром закінчиться, і потрібно бути готовим до відновлення фау- фауни та флори. Україна – непереможна сильна нація. Післявоєнне відновлення завжди починається з розбирання завалів і утилізації сміття. Що ж ми будемо робити з тисячами тонн битої цегли, бетону та скла, питаєте ви? Є вихід. Будемо подрібнювати сміття та використовувати його як складову частину для насадження. Отже, мої любі, вперед! А з вами була я, ваш екоблогер.
Чи є вихід із ситуації, в яку ми потрапили, запитаєте? Завжди є, і ви про це добре знаєте.
Ми волонтери екодії, і в нас не просто екомрії, експорада, екопідтримка, бо кожен з нас українець та українка.
Крок номер один. Консервація забруднених земель. Щоб природу відновити, треба будь-яку діяльність припинити.
Крок номер два. Шлях до екопалива. Викопному паливу відмовляйте, децентралізовані рішення приймайте, про енергетичну безпеку дбайте.
Крок номер три. Ти за еко допоможи. Різних науковців треба залучити, щоб ефективну систему моніторингу системи довкілля створити.
Сміття у домі неприємно. Е, Війна в країні нікому не треба. Бажання це невзаємне, е, бо хтось вбиває екологію свою щоденно.
Ми Україну відбудуєм. Коли закінчиться війна, чекаємо ми цього дня, Дніпро не буде вже стогнати. Херсон воскресне, бо живий, Херсон воскресне, бо живий. Землю рідної країни відіб'ємо ворогів, ми піднімемо з руїни і повернемо ми Крим. Землю рідної країни, це наш спільний з вами дім. Ми піднімемо з руїни і повернемо свій дім.